Всім привіт! Дуже багато хто мене питає, де можна швидко набрати рефералів, як заробляти на реферальних посиланнях і що це взагалі таке. Відео буде досить коротким, не буду лити тут воду, не буду надавати марну інформацію, а швидко розповім, що до чого, як можна заробляти за допомогою реферальної програми і де брати безкоштовно рефералів. А зараз я запрошую вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, ставте палець угору, ділитеся моїм, моїми відео зі своїми друзями в соцмережах. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Також в мене є канал в Телеграмі, де я розповідаю про різні заробітки в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Коли ви зареєструєтесь на якомусь сайті для заробітку в інтернеті, то у вас в кабінеті обов'язково буде реферальне посилання, ваше реферальне посилання, яке ви можете використовувати як додатковий заробіток. Рекомендую не ігнорувати цю функцію, оскільки реально заробити, використовуючи цей метод прибутку. Багато хто не знає і не розуміє, де і як поширювати своє реферальне посилання, щоб по ньому реєструвалися нові користувачі, а ви за їхню активність будете отримувати дохід. У вас є реферальне посилання, за яким ви можете запрошувати нових користувачів на будь-який сайт, на якому ви зареєстровані, і і отримувати за це додаткові гроші. Розсилати реферальні посилання можна, наприклад, у групах Telegram. Зараз я вам показую групи, які дають змогу розміщувати на їхніх сторінках посилання з будь-яких сайтів. Тут ви поширюєте своє посилання і все гаразд, ви будете заробляти додаткові гроші. Коли людина перейде за вашим посиланням, зареєструється, ви отримаєте додатковий заробіток. І якщо таких рефералів буде, наприклад, десять активних або там сорок активних користувачів, ви непогано заробите.
Ну і, друзі, я вам скажу, що заробляти на реферальній програмі двадцять доларів на місяць – це непросто, точніше, потрібно, потрібен час, швидко це не робиться, як кажуть, це так не працює, потрібен час та терпіння, щоб заробіток на реферальній програмі постійно збільшувався. Що ж, відео добігає кінця, я розповіла коротко про реферальну програму, як це працює, де можна розсилати посилання і як заробляти на цьому. Користуйтеся, я дуже вам рада допомогти. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за ваші лайки, за підписку. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!